Щирі вітання. Люди часто бувають строгими, непримиренними до себе або до інших. Людська природа не є ідеальною, і люди є такими, які вони є. Крім того, деякі, на перший погляд, не ідеальні, незрозумілі люди всього лише мають інші погляди в житті. І себе треба розглядати не як мешканця концтабору, а як людину, яка діє так чи інакше, бо має на це якісь причини. Єдине, з чим не корисно в житті миритися, це агресія агресорів, які, як правило, бувають дуже непримиренними до інших, але себе вважають безгрішними, несучи людям концтабірні умови існування своєю диктаторською присутністю, своїм зверхнім, зневажливим автократичним ставленням. Через них родини і кола стають режимними, тоталітарними системами, у яких люди пригнічені і зарепресовані агресорами і обмежені у своїх правах, і, звісно, з попраною гідністю. У демократичних родинах і колах кожен має право вільно бути собою і бути почутим, а не зарепресованим. У демократичному самосприйнятті людина собі не Кремль, а созерцатель з широкими горизонтами сприйняття і розуміння себе і світу.